Мир вам від єдиного Бога, Господа нашого, Отця, Сина і Святого Духа. Він благословляє нашу Україну на процвітання. Я молюся, щоб Він нас далі підтримував і давав нам силу, щоб ми могли боротися проти нашого ворога, яким є диявол. І цим е, ворогом, який є диявол, це є москальський солдат. Найгіршого звіра на землі нема, чи москальський солдат. Молюся за перемогу і мир на нашій Україні, за процвітання, за добробут, за щасливу долю наших майбутніх поколінь. Амінь. Еле, елу, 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 Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ава Отче, Ава Отче, Ісес, гростес, вісе гелес. Єдиному Богу слава, єдиному Богу слава, єдиному Богу слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Елсу вісе геле геле гелес, молсте віле геле гелен, молсте віле геле геле гелу. Оле вісе вісе вісе, оле вісе вісе вісе, оле вісе вісе вісе, гелес ісе ісе гелен, молістес грасен ізес гросен, молістес гросен гелес, молістес езе гелен, нонте грастес елес. Воле вісе вісе вісе, воле вісе вісен, воле вісе елен, холе холе холес, елу гілу хілу елу. Мондезу візу візу, мондезу гелес, мондезу ізу грасен, холсте віле гелес моле гелу. О, провісе вісе вісе, о, провісу вісу, о, провісе гелен, нонте грастес вісе гелес, оле гелу. Волсте вісе, волстес, волстес вісу, волстес вісу есен, оле геле грасен голем. Монсте віле геле геле геле, монсте віле геле гелес, моле геле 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 гелу, ілу гелу голу. Столе вісе вісе вісе, столе вісе вісе вісе, столе вісе вісе вісе, еле геле геле. Волістес гросен гелес, монте грасес, молістес гросен вісес, геле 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 гелен. Во провісе вісе, во провісе вісес, Вопровісен елен монте грастес вісу елу, волу, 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 ісес, волу, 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 ісес, ісе грасе гелен, мондесте вісе грасен, мондесте волес, мондесте есу ісес, мондесе гелес, воле гелу, гелу, бросте вісе есен, бросе гелес, бросе віле гелен, онте грастес гелес, волістес голе гелес, волістес гростес, волістес грасен, волес ісе грасен, голе геле гелес, волу, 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 віле, волу, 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 елу, гілу, гілу, голу, голу, стене, не, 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 стене, не, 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 а превістес гростес, воле, геле, гелес, воле, гелу, мондезу візес, мондезе грасен, мондезе гросе гесес, амено гристес волес, амено гристес гелу ізу, холе візе, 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 холе візе грасен, монсте візе гелен, монсту, монсту вілу ілу гелу, опровісе езу ізу, опровізу ізес, опровізу ізе грасен, монте грісе гелен, холезу ізе грасен, холезу ізу гросен, монсте віле гелес, езе геле геле гелес, волес вілес, волес вілес, волес віле гелес, молес місес, грасте геле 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 геле, голе геле геле голе есу, монте грастес геле геле гелу ісу осу есу, волісте голен, волсте вісен, волсту віле гелес, волісте гростес геле геле гелу, омено грасес вісес, амено грістес велес, амелос ісен гелес, холе вісе грасен голес, опровісе вісен, опровісе вісен, опровісен еле гелу ілу гілес, холе гелес, олезу візес, олезу ізес, олезу ізес, холсту віле гелес, холсту, холсту вілу, Монте грасу, монте грасу ісес, монте грасе елес, монте гелес ізе грасен, монте гелу гелу, оле гелу, столе вісе вісен, столе вісе вісен, столе вісу ісу, хелу вісу ісу елу, моле віле геле, моле віле гелен, моле гелу ілу, холу віле гелу гелу, волесу вісен, монтес, молесу грасес, молесу ісе гросес, молесу ізу ізу, ісе хопес, еле хеле хеле хелес ізес, Віле гелес, воле геле гелен, мондезу гелес, ісе гросен геле гелес. Воле вісе, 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 воле вісе, вісен, воле вісе геле геле гелу, ісу ісе елен. Молезу грасен, молезу гросен, молезу гізе гросе гелен, молезу ісе голе гелес, молсте віле геле гелу. Оле віле геле, оле віле геле, оле геле гелес, оле вісе геле геле гелу гелу, апревісте голес, хомемемемос грасес, момес грасес вісел, момес грасе гелу ісен монте голу, сопру вісу вісу вісе, сопру вісе елес, вопру вісен елу елу, ісу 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 грасе, холезу вісе вісе, холезу вісе вісе, холен елен ізес, апру вісу ісе гелу елу, голе гелу гелус ісен, голе гелу гісен, голу ісе грасен, мондезу вісен гелен осу есен, волсте вісе вісен волстес, волсту вісу вісес, еле еле геле гелен, молсте віле геле геле гелу, холе віле вілел, холе віле вілел, холе віле геле геле гелу, ілу гілу, воле гелу, холе віле гелен, монте грасе гелен, волсте вісе вісе есен, волсту віле геле елу гелу, волістес волстес езен, волістес волсту ісен холен, хопровістес веле гелен, нонте грастес вісе гелу гелу, воле гелу гелу гелу, воле гелу гелус, воле грасес, воле хізе олес, монте грасте віле гелес, олу олу, волу ісе, воле, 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 воле ісес, хепровісе вісе волес, хепровісе вісе елес, молсте віле геле геле гелу голу, волістес гросен елес грасен, молістес гростес волес, хепровісен оле, хепровісен оле гелу гелу, моле віле гелу, моле віле гелу, моле віле гелу есу, моле геле гелу гелу, холсту вілу гілу гілу гілу, молісе гелес волес ісес, молістес волес, хопровісен елес, хопровістес голу голу ісен, волсте вісе елес.
Vole vise esses, vole heles, apre vise vilen nonte heles, isu grosse heles. Volisse oles monte grassen, volistes grossen heles, volistes esu isen eles monte grasse heles. Voles vise vise visen, vole vile heles, vole visu isu volste hele hele helu, molisse helu isen grossen molste visen eles, molistes volste hele heles, molstu vile helu helu, opruvise vise, opruvise vise, opruvise helen nonte helu isu ise grassen, hole vise visen, hole vise visen, hole vise visen, opruvise helu isen, molesu ise grassen, molesu ise grossen, molesu grasse isen monte helu helu olu helu, bruse vile helen, bruse vilu, bruse vilu helu holu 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 esen grassen, molese vale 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 isen molste vile heles, volstu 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 vile helu helu, mole vile hele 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 heles, vole vile hele heles, vole hele heles, vole vile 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 holes, oste grassen visen olu holu, helu ilu helu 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 ilu hilu, helu ilu ilu helu helu hilu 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 holes, bruste grassen milen helen ase oles, brustes visen ole helen iste grosse helen, voliste grostes visen voles hele elen, volistes esu isu holste vile helus olse holu, molise ise ise ises, molistes vosa eses, volstu ile hele hele helen, vole helu hilel hole hesen, nonte grastes vise visen volste vile heles, voles visen voles esu ise grassen holu, mole vile vilu molu molu, hole vile helu helu, holu olu olu, holu ise grassen, vole helu. Non distu istes eses, non disu grasse vises, non dise helu elu, holu ilu hilu holu ezu, mole vise vise, mole vise vise, mole hele heles, holste vile hele hele helu holu, ande grastes visen volste ele heles, vole helu hiles, volste vile heles, onte grosses, vole vile vile vile, vole vile vile, volu olu, hole hele heles, hole hele hele holu holes, Анде де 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 грасен, анде де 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 гросе вісес, волес ісе гелес, геле гелу олу голу, молсту віле гелес, молсте вілес, молту олу елес, молсте віле геле, геле геле геле, олсте віле гелу голем, волісе олстес грасен вісем, волсте вілу гелес, волес сенте грасен голу гіле геле гелу голу, асте вісе гростес, анте грасе вісес, анте грасте вісес, холес, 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 ісе гросе гелу. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Єдиному Богу слава. Амінь.